У Луцьку стартували відкриті тренування з лижоролерів. Перше заняття відбулося у Центральному парку. Тренування організовує Федерація лижного спорту міста Луцька, яка перемогла у третьому грантовому сезоні «Місто кафе» та отримала понад сто двадцять тисяч гривень на розвиток цього виду спорту у громаді. Заняття розпочали з розминки та базових елементів технік руху на лижоролерах. Учасники вчилися ставати на лижоролери та тримати на них рівновагу і балансувати, тренували координацію.
Паша працює лівою, ти відштовхуєтесь. І в такому м- моменті ви працюєте е, два кола, два кола працюєте.
За виграні кошти придбали шість комплектів обладнання для тренувань. Це шоломи, палиці, лижоролери та жилети. На черзі придбання ще одного комплекту.
Е, Плануємо проводити дані тренування двічі на тиждень. Е, Плануємо і хочемо, щоб до нас долучалися школярі рі- шкіл міста Луцька, студенти і всі охочі.
Більше деталей читайте на сайті «Місто Медіа».